Я дякую своєму тату. Він мене виховував один. Чим би він не займався, де не працював, але футбол завжди був у його житті. Він завжди їздив у різні гарячі точки.
Ми вважаємо, що це правильне рішення, оскільки він нероздільно пов'язаний з тим стадіоном.
У Обухові на честь місцевого жителя та захисника Олега Панченко назвали місцевий стадіон. Військовий захищав країну ще з 2015 року. Від початку повномасштабного вторгнення служив в лавах 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув у червні 2022 року в результаті артилерійського обстрілу позиції під Бахмутом Донецької області. Світлину захисника розмістили в Обухові на Алеї Героїв.
Оскільки це в центрі міста, тому я досить часто тут прогулююсь або просто проходжу по справам і зупиняюсь завжди.
Анна Панченко у дитинстві втратила матір, а тепер залишилась і без батька. Дівчина говорить, перша дізналася про його рішення захищати Україну на сході в зоні бойових дій АТО. Тоді вона ще навчалась у школі.
Звісно, я цього не хотіла, і я казала, там, будь ласка, можливо, ти передумаєш. Але в мене тато, він був такий, що якщо вирішив, то, типу, будь-які аргументи, будь-які заперечення, вони ніяк на нього не впливали.
Олег Панченко захоплювався футболом з дитинства та жив неподалік місцевого стадіону «Колос». Представляв дитячі та дорослі клуби, а згодом був у збірній учасників АТО Обухова та грав у команді «Комунальник».
Коли я була ще зовсім-зовсім маленька, він мене брав завжди з собою на матчі або на стадіон, або на свої ігри, або на чиїсь. В більш старшому віці ми з татом їздили разом на матчі на Олімпійські, на Динамо Київ. Коли було Євро, ми також їздили. Такі були два вболівальника.
Захисник постійно перебував у гарячих точках. Незважаючи на проблеми зі спиною та колінами, був одним із перших знову мобілізований на початку повномасштабного вторгнення.
Він був на Київщині, потім він також був в Харківській області, в Донецькій області. От в Донецькій він був найдовше і там загинув.
Анна Панченко розповідає, батько ще за життя готував її до своєї загибелі. Він давав їй різні поради та просив захоронити його на кладовищі поряд із покійною дружиною. А ще просив покласти у труну його футбольну форму та шкарпетки з логотипом «Динамо Київ».
За декілька днів до від'їзду їхнього, ну, на ці позиції, це була наша остання розмова саме в голосовому форматі, потім були лише повідомлення. Ось ми тоді поговорили, і да, він сказав, що Може будь-що статись.
Минулого року Анна Панченко ініціювала перейменування стадіону «Колос» на ім'я її загиблого батька. Вона створила петицію, яка набрала 116 із 100 необхідних голосів. У Обухові провели громадське обговорення, а потім за це рішення проголосували депутати на сесії міської ради.
Олег Панченко з цього мікрорайону міста Обухова. Він на цьому стадіоні виростав. Футбол був невід'ємною частиною його життя. Він там тренувався, він там тренував дітей. Тому ця ініціатива місцевих мешканців, його колег по клубу спортивному, вона отримала підтримку людей. І ми вважаємо, що це правильне рішення.
Анна говорить, весь процес тривав упродовж 9 місяців. Це був важкий шлях, але вона змогла його пройти завдяки підтримці місцевих жителів.
Люди були зацікавлені. Це для мене було дуже неочікувано і дуже приємно. Неважливо, як складеться моє життя, де я буду, але це місце назавжди буде носити його ім'я. І діти будуть там бігати в футбол, проводити якісь турніри і знати трішки про нього.
Анна Панченко вдячна своєму батькові за виховання. За її словами, він навчив бути людяною та насолоджуватися життям. А ці поради є дуже цінними для неї.
Вкотре йому подякувати за все, вкотре сказати, що я його дуже-дуже люблю, і вкотре сказати, що він найкращий тато, якого тільки можна уявити, і сказати, що я дуже сумую за ним.
У Обухові в українсько-російській війні загинуло вже більше 50 місцевих захисників. У місті продовжують працювати над увіковічненням їхньої пам'яті, відкривають алеї героїв та встановлюють меморіальні таблиці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».